Погрози, рейдерство та свавілля. Окупанти відбирають бізнес у Бердянську. Олександр Кохович, бердянський підприємець, розповів, як окупаційна влада позбавила його магазинів на ринку по вулиці Північній. За словами підприємця, ринок передали у власність російського державного унітарного підприємства «Ринки Запоріжжя» без жодних документальних підтверджень. Власників примушували підписувати угоди, які не були договорами оренди, а нав'язаними послугами. Ціна цих послуг була на сто п'ятдесят відсотків вищою за звичайну оренду. Після відмови підписати документи Кохович отримав дзвінок із погрозами його багатодітній родині. Попри чинний договір оренди, магазини закрили, а доступ до них заборонили. Родина підприємця вже вісім місяців живе на дитячу допомогу, а товар у магазинах псується. За словами Коховича, так окупанти націоналізують всі торгові комплекси на тимчасово окупованій території. Муніципальні ринки просто забирають, а приватні оголошують безхозними. Його визнали банкротом, приписавши борг у двадцять шість мільйонів рублів, а потім оголосили виручку за двадцять другий рік нульовою. Олександр Кохович сподівається, що його звернення приверне увагу та допоможе зупинити свавілля окупантів.